Жіноча команда футбольного клубу «Полісся» стартувала із поразки у першості України з футболу. Вдома на стадіоні «Спартак» житомирські дівчата поступилися 0-3 вінницькому «Колосу». Перший гол ФК «Полісся» пропустив у дебюті першого тайму. Згодом вінничанки подвоїли свою перевагу, реалізувавши пенальті, який головний арбітр матчу призначила після гри рукою захисника у штрафному майданчику житомирян. За рахунку 0-2 на користь вінницького «Колосу» команди пішли на перерву. У другому таймі житомирянки пропустили ще один м'яч. У підсумку поразка 0-3. Попри результат, тренери налаштовані оптимістично і впевнені, за достатньої кількості тренувань та ігрової практики жіноча команда ФК «Полісся» покаже гідний результат.
Потенціал команди є, адже сьогодні зібрані майже всі кращі гравці Житомирської області з усіх куточків. І є й Бердичів, Любар представлений, Черняхів, Овруч, Коростень, Радомишль, Романів. Тобто ми проводимо тренування в різних точках нашої області, цим самим шукаємо маленьких молодих зірочок, які будуть в подальшому грати за команду, футбольну команду «Полісся». Сьогодні, зрозуміло, важко, тому що більшість тих кращих дівчат, які в нас були, зараз грають і по командах вищої ліги, грають за команди «Атекс Київ», грають за «Легенда Чернігів», грають за «Пантери Умань». Але якщо ми ось є доросла команда, тобто підростаючі дівчата, які є у нас, Кушнір Іра, вона визнана була, це Ю-16 кращим нападником чемпіонату України по вищій лізі. Тобто перспектива жіночого футболу є, є діти, є тренери, які живуть футболом. І я думаю, футбольна команда «Полісся» ще заявить не тільки на теренах нашої області, а на теренах України.